Господи, цар буде веселитися Твоєю силою, як сильно він радитиме Твоїм спасінням. Ти дав йому те, що його серце бажало, і не відмовив у проханні його уст. Бо ти випереджуєш його благословеннями добра, покладаєш на його голову вінець чистого золота. Він просив у тебе життя, і ти дав йому довготривалі дні на віки віків. Його велика слава в твоєму спасінні. Ти наділив його славою та величчю, ти даси йому благословення навіки, ощасливиш його радістю своєї присутності. Бо цар надіється на Господа, і завдяки милості Всевишнього він не похитнеться. Твоя рука досягне всіх твоїх ворогів, твоя правиця знайде всіх, що тебе ненавидять. Ти зробиш з них, наче вогнену піч на час своєї присутності. Господь поглине їх у своєму гніві, їх пожере вогонь. Ти знищиш їх землі їхній плід і їхніх нащадків спосеред людських синів. Бо вони затіяли проти тебе зло, прийняли рішення, яке не зможуть здійснити, адже ти змусиш їх до втечі, ти наставиш свої луки на їхні обличчя. Підіймися вгору своєю силою, Господи, будем співати і славити могутність Твою.